Історія старовинного міста Кам'янець-Подільський починається саме із фортеці. Кам'янець-Подільський замок перетворився із звичайного музейного комплексу на живий організм, де різноманітні майстри займаються традиційними ремеслами – лучництвом, гончарством, різьбярством і випіканням хліба за традиційними рецептами. У дворі фортеці можна спробувати себе в ролі середньовічного воїна або амазон та постріляти з лука. Колись давно Кам'янець-Подільський замок, історія якого бере свій початок в X-13 столітті, виник як невелика дерев'яна споруда на річці Смотрич, побудована для охорони слов'янських поселень. Перші 200 років існування замку були нелегкими. Спочатку стіни були зруйновані пожежею. Потім його захопила орда Батия, знищивши майже все населення. Увірвавшись в місто, татаро-монголи встановили своє панування, що тривало більше 40 років. Лише у 1362 році литовському князю Ольгерду вдалося вигнати чужинців, і з цього моменту фортецю починають серйозно реконструювати, в результаті чого вона і отримала сучасний вигляд. Зведення кам'яного замку приписують литовським князям Коріатовичам. Завдяки їх зусиллям в період з 1362 по 1434 роки цей оборонний комплекс стає найважливішим об'єктом Великого князівства Литовського та головним містом Подільського края. Саме в XIV столітті Кам'янець-Подільський замок починає набувати того вигляду, що зберігся до наших днів. Стара фортеця являє собою 11 башт, розташованих у формі неправильного чотирикутника і сполучених за периметром кріпосними стінами. Найстарша із башт – Денна, а найвища – Папська, тому що була збудована на кошти, надіслані папою римським Юлієм II, має аж 5 поверхів. До речі, саме у цій башті свого часу був ув'язнений відомий повстанський ватажок Устим Кармелюк, і зараз тут представлена його воскова фігура. Ще одним вражаючим об'єктом фортеці є величезний колодязь, висічений в скельній породі, його глибина близько 35 метрів. Хід колодязь пускався за допомогою величезного дерев'яного колеса, яке за принципом білок у колесі крутили ув'язненій фортеці.